До суду за сніжки міліція відкрила кримінальну справу проти мітингувальників, які вчора під парламентом закидали снігом народних обранців. Нагадаємо, тисячі киян прийшли до стін Верховної Ради, аби просити депутатів призначити чергові вибори в столиці. Понад сімсот беркутівців стежили за порядком, і на акції було мирно, поки в Раді не оголосили перерву і нардепи не вийшли на двір. Міліція навіть не намагалася стишити емоції розлюченого натовпу. Під сніговий обстріл втрапили і чоловіки, і жінки. Сьогодні ж нардепи вирішили продіагностувати ушкодження в лікарні. Ірині Горіній перепало найбільше – в неї струс мозку і гематома. Правоохоронці, довго не думаючи, відкрили кримінальну справу проти хуліганів. Хоча хто кидав снігом, не знають. Регіонали хлопців зі сніжками в руках приписують опозиції. Вони певні, акція спланована. І перед розбишаками стояло чітке завдання – ушкодити нардепів.
Було би по-чоловічому, я скажу, было бы по-мужски, чтобы наши три царевича оценку тому, что произошло.
Було б по-чоловічому, якби наші три царевичі – Олег Львівський, Арсеній Буковинський, Віталік Столичний – знайшли тих, кого вони привели під стіни Верховної Ради, і самі дали оцінку тому, що сталося.
Прятаться за масками – это подло.
Ховатися за масками – це підло.
Опозиціонери своїй причетності до інциденту не визнають, проте кажуть, обранці від більшості таке ставлення людей до себе заслужили.
І я їх попереджав, нехай начуваються. Вони переступили межу. Розумієте це? Вони собі думають, що вони є безкарними, вони думають, що вони є вибранці богів, і їх ніхто не зачіпить. Так ось ми постійно попереджали, з людьми, знущатися над людьми, бавитися з людьми не можна. Зверніть увагу, що відбулося тільки вчора. Вчора були порушені соціальні права українців. Вони не проголосували за скасування пенсійної реформи.
Знайти винуватців де-факто неможливо, адже вони сховали обличчя за марлевими пов'язками. А відтак регіонали хочуть дещо підкоригувати право киян на вільні зібрання.
Принять соответствующий законопроект и запретить предметов во время проведения акций протеста.
Треба прийняти відповідний законопроект і заборонити використання будь-яких елементів маскування під час проведення акцій протесту.
Попри взаємні звинувачення, шукатимуть хуліганів нардепи, схоже, спільно. Принаймні Юлія Тимошенко у своїй заяві вибачилася перед постраждалими депутатками і закликала об'єднану опозицію зробити все можливе для того, щоб знайти винуватців інциденту.